Друзі, доброго дня! Ну, давненько не знімала відео, тому що зараз нема часу, а трохи зробила собі таку перерву перед висадкою рослин. І вирішила вам зняти невеличке відео, що я отримала від сімейного саду. Друзі, отакі чудові рослини, гортензія, оця така мітельчата, дуже гарна мені прийшла. Це гортензія, зараз я прочитаю вам назву. Ой, гортензія древовидна, Кандібель, Мінібель. Це оця мала гортензія. Будлія Батерляй Кенді Little Ruby. Видно, що вона вже цвіла, ця будлія. У мене є один сорт будлії, яку я купляла навесні, вона квітла в мене. А це я замовила другого кольору. Мені подобається, що вони невеличкі такі будлії. Її можна садити так, ну, понад доріжкою. Далі в мене ялинка сербся, серб, сербська, Карел. <laughs> Оце вона. У неї дуже гарний колір, її так, такі хвої. Вона така сиза, зелена, гарненька така. І оця велика гортензія, це гортензія мітельчата Living Infinity. Дивіться, який гарний колір зараз у неї у листячка. Зараз, друзі, займаюся пересадками і е, заодно вносю, купила от такі монофосфат калія, вносю під рослини на зиму, щоб вони гарненько перезимували у мене. Е, зараз деякі рослини буду викопувати на продаж, а замість них буду садити оці рослини. Я вже казала, в мене йде така велика переробка мого садочку. Тому, друзі, до зустрічі в садочку. Покажу, які останні фарби осінні в моєму садочку, як гарно зараз квітнуть хризантеми. Друзі, зараз <coughs> у садочку в зоні городу, дивіться, поставили заборчики. Тут осталося викласти доріжку і потім ще одна частина заборчику піде. Друзі, оце у мене є одна троянда. Я роки два, вона мені не подобалась зовсім. А дивіться, у цьому році вона показала таку квітку гарну. Не знаю, набрала висоту, набрала бутони, не знаю, може залишу її. Бо я її, на чесно кажучи, я вже думала її відціля вбирати. Дивіться, поставили парканчик отут.
Тут я вже розповідала, які рослинки я висадила. Тепер буду очікувати, щоб їх <laughs> в наступному році побачити їх квітування. Тут у мене деякі тюльпанчики вже підсаджені, багаторічники підсаджені, спірея Little Princess. Я вже розповідала, хто заходить до мене на канал, які рослинки я тут садила. І вже бачу, друзі, треба прополоти все. Були дощі, бур'ян поліз, бачите. Усі гортензії мої почуваються непогано. Не знаю, черенкувати під осінь, мабуть, не буду пробувати. Улітку у мене черенки не вийшли, тому буду е, пробувати, мабуть, навесні. Отут у мене появився такий кущик маленький карликової ромашечки. Вона у мене була, росла в садку, там її рослини накрили, я вже її не бачила. Морозець треба, треба підстригти, тому що я бачу, що він пересаджений і квіточки усі його зав'яли. Отут у мене є один кущик хризантеми. Це моя улюблена хризантема, вона невеличка, сама стоїть, не треба підв'язувати її. Дивіться, які гарні квіточки. І вони коли в розпуску, бачите, тільки розпускаються, вони отакі маленькі, такі більш яскраві, а потім вони такі блідно-рожеві. Дуже гарна хризантема. Я відціля вже букети зробила на завтра на продаж. Завтра, друзі, як ви знаєте, вже по суботам я їжджу на базар торгувати своїми рослинками. Оце в мене багаторічна астра, нічого не можу поняти з нею, що вона не хоче в мене квітувати. У прошлому році вона вже у цей час квітувала. А зараз, бачите, набрала скільки гілочок на одному стовбурі, як деревинка, і квітувати не хоче. Зато, друзі, у мене є отакий кущик жовтої хризантеми. <laughs> Це маленька шаровидна хризантема, колись була маленька, а зараз вона дуже велика. Дивіться, дивіться на цей об'єм. Цей об'єм, я не знаю, десь метр, мабуть, і висотою десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. У наступному році буду розсаджувати її, щоб були такі шаровідні по участку. Бо, бачите, хризантем малувато. Там, де трояндочки, а хризантем малувато. Друзі, сьогодні я доробила оцю діляночку, яку вже я показувала. Ну, зараз тут нічого не понятно, де що підсаджене. Ось, єдине оце видно <laughs> підсаджені злаки. Це карликові злаки. І висадила сюди одну нову будлею, яку я отримала карликову, і друга будлейка у мене була. була. Скоро буде квітнути ще одна шаровидна хризантемка таким малиновим кольором. На це, мабуть, вже буде, друзі, у другому відео. Зараз хочу ще вам дещо показати.
Друзі, дивіться, ми зараз почали обшивати свій балкон пінопластом. І трохи під фундамент заглубили пінопласту сантиметрів тридцять. Тому туї зараз зв'язані стоять. І хто дивився мої попередні відео, тут понад парканчиком у мене росте така спреєчка. Тут три кущики такої спреєчки. Дуже чудова, квітне усе літо. І зараз покажу, друзі, робила з неї черенки влітку. <laughs> І дивлюся, що зараз банку зніму. Дивіться, усі поприймалися і вже один квітує. Мені, на жаль, треба оцю квіточку зривати. Ось, тепер, щоб вони гарно перезимували, і все. І на наступному році у мене будуть на продаж такі спрейки, друзі. Зараз підемо, вам покажу. Тут такий безлад, бачите, і пінопласт, і все треба потім буде все все збирати. Ой, руками, то що він літав отут по всьому дворі. Хочу зараз, друзі, показати вам свою гортензію «Вічне літо». Друзі, ось уже і вечір. Нарешті я дійшла до своєї віранди показати вам гортензію. Я помилилася, друзі, ця гортензія не вічне літо, а збіжавша наречена. Я, хто дивився мої відео, я навесні показувала її. Вона мені восени прийшла маленьким череночком, який десь сантиметрів десять-п'ятнадцять був, на два паросточки. І зимував він у маленькому горщику. Потім я пересадила його, її у цей горщик, і вона все літо у мене росла. Дивіться, яка гарна наросла гортензія. Я надіюся, що у наступному році вона мені покаже свої суцвіття. Оце, друзі, приготувалася на ринок. Отакі букети у мене з хризантем, отакі три букети у мене з троянд, з моїх улюблених троянд. Оце сексі-рексі, я її обожнюю. Отут три троянди в мене на продаж іде, і кущики з хризантемами в мене теж йдуть на продаж. Отака повна хризантема, ромашка рожева, ромашка це повна рожева і жовта така помпончиком. Оце все, друзі, на сьогодні. Багато роботи було зроблено. Вон Сонечка прийшла до мене провідати, да, Сонечка? Я буду прощатися з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.